Доброго дня, друзі, доброго дня, колеги, доброго дня, гості мого каналу. Хочу декілька слів сказати про ґрунт, яким я користуюся по сьогоднішній день, а іменно вже більше, ніж три роки. Ґрунт три в одному, який полюбляють маляра з усієї України, які беруть його, полюбляють не тільки за його ціну невелику п'ятсот шістдесят гривень за один і два кілограма, а за те, як він працює і де він приміняється. Сразу скажу, що цей ґрунт як порозаповнювач, так і приміняється методом мокрий по мокрому. Також він є антикорозійний, який можна, ну, властивості в нього дуже хороші, да? Можна його використовувати навіть на голий метал. Е, дуже високий рівень с-, оста-, сухого остатку, тобто його небагато йде. Попри його невелику ціну, він дуже вигідний тим, що його небагато йде. Тобто півтора шари, і ви вже, в принципі, укрили, перекрили, нічого не світиться. Е, дуже чудовий в використанні насамперед. Е, розроблений він на поліуретані і акрилові. Не вонючий, не їдкий, без різкого запаху і тому подібне. Е, значить, е, розбавляти по вагах його в середньому п'ятнадцять грам на сто. І після нанесення, буквально через три години, вже можна його, е, шліфувати або замивати, він не боїться, не впитує воду і тому подібне. Дуже висока адгезія до металу, до різних поверхонь, тримається дуже хорошо. Ну, як обично, як правило, всі маляра ґрунтують на ніч, на утро прийшли, шліфують, обклеюються і красять. Його можна приміняти мокрий по мокрому, він натягується дуже хорошо. Якщо влітку, я додаю повільний розчинник, і він натягується просто як Д Т М ґрунт. От, е, властивості дуже хороші. Е, переваги в тому, що він, е, його піде набагато менше, аніж від других виробників ґрунта. На сьогоднішній день такого ґрунта ціна п'ятсот шістдесят гривень за один і два кілограма. Якщо цікаво спробувати такий ґрунт, яким я користуюся, і дуже багато малярів по всій Україні, які його полюбляють, пишіть, дзвоніть, номер телефону ви бачите на своєму екрані. Замовляйте, користуйтеся, економте не тільки свій час, а й кошти. Це дійсно, е, послідні розробки, е, матеріалу, і не тільки ґрунта, а також і других матеріалів, з учетом усіх недочотів конкурентів. Да?
Цей ґрунт не дає просаду. Цей ґрунт гарно, легко шліфується, якщо шліфувати через три години, як пише нам виробник. В цього ґрунта дуже багато переваг, дуже прям багато. Я його сразу полюбив і почав ним економ... з ним працювати і економити. Не тільки в плані самого ґрунта, а також і времені. Якщо цікаво, дзвоніть, пишіть, замовляйте, спробуєте. І також хочу сказати, що при е, тому, як, коли ви будете працювати, ви можете відзняти відеозвіт, скинути мені його на Viber або Telegram канал, ну, неважно де, в общем, скинути мені відео-відгук і отримати за це від мене подарунок, скажімо так, під Новий рік. А я нагадаю, що на сьогоднішній день вже чотири чоловіка, чотири маляра є в моєму списку, які скинули відеовідгук за лак Crystal, за лак Platinum. От, і просто даже за краскопульти, як вони працюють, ті, що купували в мене, і вони обов'язково сто відсотків отримують від мене подарунки, скажімо так, на Новий рік від мене, да, щоб, ну, я думаю, буде приємно. Тому, якщо цікаво, замовляйте, користуйтесь і заощаджуйте.